Доброго ранку, діти! До нас прийшла у гості Оленка. Вона зібралась на прогулянку. А давайте поглянемо, яка погода у Оленки за вікном. А як ви думаєте, Оленці буде жарко на прогулянці? Ви, мабуть, на прогулянці добре себе почували і без теплого зимового одягу. Коли можна гуляти в такому одязі? Як називається одяг, у якому люди ходять восени? Так, осінній. А давайте Оленці допоможемо вдягтися по погоді. Футболка, сарафан, колготки, туфлі, пальто та берет. Молодці, діти! Тепер Оленка буде себе добре почувати на прогулянці. А зараз пограємо у гру «Підбери одяг Катрусі та Тарасику». Ну що, починаємо? Колготки, кофту, спідницю. Це для Катрусі. А ось джинси та светр – це Тарасику. Чобітки Катрусі, а Тарасику черевики, пальто Катрусі, Тарасику куртку, шапку і Катрусі, і Тарасику.
Чому ви залишили сарафан та шорти? Який це одяг? Так, це літній одяг. Мовленева вправа «Виправ помилку». Необхідно уважно послухати і виправити, якщо почуєте помилку. Наприклад, у дівчинки зелена спідничка. Ні, зелений сарафан. У хлопчика жовта сорочка. Ні, жовта футболка. У дівчинки блакитний сарафан. У хлопчика сині шорти. У дівчинки рожева кофтина. У дівчинки рожева шуба. У хлопчика синя шапка. У хлопчика жовте пальто. Вправа «Що зайве?» Покажи у кожній групі зайвий предмет та поясни свій вибір. Ось вгорі це жовта шапка. Чому? Цей светр зайвий. А чому? А ось у цієї групі шорти. А чому? Назвіть ці предмети. Праска, щітка, пральний порошок. Як ці предмети пов'язані з одягом? А чи потрібні нам ці речі? Догляд за одягом. Брудний одяг необхідно прати. Цю справу нам допомагає робити пральний порошок. Сухий одяг прасувати. Нам допомагає праска. Складати одяг треба у шафу на свої місця. А верхній одяг необхідно чистити щіткою. Діти, якщо ви хочете, щоб ваш одяг завжди був охайним, чистим, необхідно навчитися користуватися праскою, щіткою і складати речі на відповідні місця. Сподіваюся, вам було цікаво. Молодці, діти! До нової зустрічі!